Пані Тетяна проводжає на фронт свого чоловіка. 30-річний Юрій працював вчителем історії, пішов на схід добровольцем, бо сидіти, склавши руки, не вистачило сил. Дружина вибір чоловіка повністю підтримала, як морально, так і матеріально.
Я вважаю, що це чоловічий поступок.
Ви принесли речі, це йому?
Так, да, тут теплий світер, берці, ну і там же солоденьке і м'ясо, яке я сама в'ялила.
Серед них підприємці, студенти і навіть депутати. У зоні АТО перша група батальйону «Січ» виконувала різні завдання. Від боїв на передовій до охорони вже визволених територій. Те саме чекає і на цих сміливців. Скільки і куди їдуть добровольці, командири не розголошують. Зізнаються, побутові умови там складні. Тому теплі речі, їжу і одяг бійці беруть з собою. Немає для батальйону і важкої техніки.
Важкої техніки немає. Начебто обіцяють. Нам хоча б передали якісь КАМАЗи чи крази, такі, щоб перевозити особовий склад, бо автобуси добре, але не для того регіону.
Відсутність техніки військових не лякає. Добровольців проводжали рідні, друзі, знайомі і просто перехожі. Перед відправленням їм передали дитячі малюнки. Обіцяють завжди носити з собою.
Військова техніка – це від дитини, якій 4 рочки. Голубе небо, ясне сонце, український прапор. Це нас надихає.
Яна Курченко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».